Ну що ж, друзі, всім привіт з мого малесенького господарства. У мене вже потихеньку починають кролики вибігати, вилазити. І, звичайно, що є трошки поповнення, трошки понароджувалося. Дивіться на це кроленятко, яке воно славне. Особливо те цікаве, що, бачите, носик такий чорний, якась плямочка така невеличка. Дивіться, яка генетика цікава. Самець в нас був сірий. Так, сірий. Самечка в нас теж якби сіра, а біле вийшло. Чому? Не знаю. Це потрібно питати ось цієї кролички. В третій клітці в мене теж, теж кроленятка якби підросли. Зараз вам спробую показати. Кролиця від них втікає в різні сторони. Ось тут у мене теж якби підросли, це риже, це боргундія молодесенька. Ось це чорненьке, воно підкидиш. Ну і так само там решту підкидиші. Навіть, друзі, є білий теж ось тут. Ну тут і зрозуміло, бо мама в нас термонка. Так, ще одне кроленятко боргундії. Ось таке малесеньке, дивіться, яке славне. Трошки є поповнення, трошки є. Молодець. Дивіться, яке. Кать-кать-кать. Малюсеньке. Днями у нас було невеличке таке поповнення, зараз вам покажу. Ось ця кроличка у нас вродила. Я дивився до неї, двоє штук, лише тільки двоє. Ну нічого страшного, теж нормально. Головне, що вистачало молока і кроленята в нас будуть масивніші, якщо їх менше. У двадцять другій клітці в нас теж є двоє кроленяток, чомусь тільки двоє. І мене цікавить ось таке характерне запитання, в чому причина? Чи це в самцеві, чи все-таки, друзі, в кролиці, що так мало? О, ось ця кролиця теж якби налопила, друзі, немало, абсолютно немало, тут більше вісьми штук. Зараз ми спробуємо подивитися, можливо, хтось тут є. Відійде, будь ласка. Ні, тут нікого немає, всі поховалися ось тут. Зараз вам спробую одного показати. Опа. Ну тут і кролиця в мене молодець, тому що вона всіх вигодувала. О, чорненьке, ну це все її. Тут немає в мене підкидишів, не було сенсу тут щось підкидати, із-за того, що вона і так багато народила. І відділяти від неї теж не було куди. Тобто, дивіться, оце майже копія мами, майже сіреньке. І тут є насправді сірий, чорний і, і такий колір, як вона. Тобто, бачите, тоб-, тобто колір шиншиловий. О, вже пробую щось там виглядати. Так, клітка номер шість в мене теж якби готується стати мамою. Я сьогодні подивився, вона вже, дивіться, що зробила. Збудувала собі гніздечко, тільки потрібно ще пух нарвати і буде в нас поповнення. Як гадаєте, скільки буде? Ну, з часом подивимося і з часом я обов'язково вам покажу. Трошки я її відгодував, бачите, який трудовий мозоль коло шиї. <laughs> Забагато їсть комбікорму, хай їсть. До речі, нещодавно в мене був забій кроликів і зараз вам дещо розкажу. Немає кролика під номером одинадцять, немає кролика під номер дванадцять і немає кролика під номером Е, п'ятнадцять. Три кролика я якби забив. До речі, одного кролика я важив чисто так для себе, знаєте, подивитися. Вага його була орієнтовно три сто. Вихід м'яса був, я аж здивований, кілограм сімсот п'ятдесят чистого м'яса, тобто тушки. Оце я нормально рахую, що є. Ось так, що вам ще показати. В цієї кролички у нас четверо. Що я пробував розганяти її в вазі, розганяв. Забрав я цей же ящичок, бачите, в мене тут був пластмасовий. І ось вони, красавці, чотири штуки. Мені чомусь здавалося, друзі, що їх там набагато більше. Ну, що маємо, те, звичайно, маємо, да? Нічого страшного, дай покажу твого малюка. Голубесенький колір. Дуже буде цікаво подивитися, як вони всі підростуть, які будуть. До речі, в мене ось тут боргундія теж вродила, начебто п'ять, а начебто і шість, я навіть не рахував. Сьогодні я поки е, гранулу кидав в мішочок, да? Ця кравичка в мене теж якби встигла народити, передивився п'ять штук. Ну, нормально, я думаю, п'ять штук нормально. Для цієї породи можна рахувати, що нормально. А от питання, чому інші кролиці є такі, що народили по двоє штук, від чого це залежить? От. І це в мене, друзі, є така цікава думка. Чи це генетика така, чи що? Так, в цієї теж такі кривенята є барбоси. Кролиця в мене сама невелика, вона мала йти на вибраковку, чомусь я пожалів. Але я вам зараз покажу, які кривенята. Тут я не прогадав. Можна? Можна, я одного візьму. Добре? Не бійся, малесенька, не бійся. Вона боїться, що я щось буду зайве робити. Я одного покажу з твого дозволу, добре? Одного і все. Вони ще поки не вилазять. Опа. Опа. Гляньте лише. Оце в мене будуть гіганти. Вони ще не вилазять, єле-єле. О, кравечка вже починає переживати. Не бійся, не бійся. Бачите, як нюхає. Воно само ще не заскочить сюди, потрібна йому допомога. О, дивіться. <laughs> Я до неї начебто нічого не підкидав. Ні, нічого я не підкидав, друзі, до неї. Но вона гарно годує. Тому я її залишу. Тому що, дивіться, які кроленята. Вони народилися начебто п'ятнадцятого квітня, якщо я не помиляюся. Потрібно подивитися в зошит. Так воно навіть не пересувається, бачите, воно не вміє. Оба! Кидаємо назад, воно ще толком не навчилося. А в клітці номер двадцять сім тут вже теж кривенята почали вилазити. О, дивіться, що ми зараз з вами наблюдаємо, яку картинку. Хтось вирішив пообідати. До речі, кидаю їм трошки на землю гранули, із-за того, що вони вже теж пробують трошки смакувати. Це теж мама така, знаєте, дуже гарна. Знаєте чому? Не підпускала до гнізда до останнього. Не знаю чому, я навіть не міг перевірити, скільки там, що там є. Тихесенько, тихесенько, дивіться. Оп, залізло. І ніяких проблем. Там їх теж якби семеро є.
Ну що, закриваємо нашу клітку. І, до речі, тут я переселив вже п'ять кроленяток, що в мене було, пам'ятаєте? Ось тут я накидав гранули, до речі, ще наробив гранули і трошки з іншим преміксом, дуже смачним, дуже пахнющим, так що будемо дивитися на результати. Оце в мене самець, якби теж би піде на забій, бо мені його не потрібно поки що. Що, малесеньке, до вас я ще підселю двох штук і будете тут і всемеро. Так само в мене ось тут, так само в цій клітці будуть п'ятеро, семеро, можливо десятеро. Ну і так доверху буде. Термонку заберу в інакше місце. Це в мене самка поки хай теж тут і буде. Так, в мене є ще ось тут самка під номером десять, ну її потрібно зважити, скільки вона є. Це в мене є помість термонки і віденської голубої. Я вам скажу, вона вже непогано важить, навіть перегнала ці віденські голубі. Да? Є буквально, я не пам'ятаю, скільки, чотири місяці, можливо і менше. Потрібно подивитися, яка вага. Останній раз важив, якщо не помиляюся, було триста, три двісті, але зараз вона набагато більше важить. Кидаю комбікорм, мені потрібно на день два рази кидати, бо з'їдає абсолютно все. Ну я її вже стараюся, якщо чесно, вже сіна не кидати, бо немає сенсу. Ось цієї чорної кролички було два рази невдалі роди. Ще даю третій шанс, якщо повториться та сама ситуація, просто піде на забій. Якби непогано, тринадцять штук вродило, що перший раз, що другий раз. Ну, не вигодувала. Чи немає молока, чи в чому проблема, чи вони позамерзали. Фактично логічно подумати, якби вона би їх нагодувала, вони би не замерзли. Як не крути. Все одно у нас не було такого морозу сильно, аж мінус двадцять. Значить, не було молока. Будемо вирішувати це питання, а тобто даю ще один шанс, ні, йде на забій. Е, ця кроличка так само. Один шанс і на забій. Мені здається, що таких кролиць не потрібно тримати, якщо вони не можуть вигодити, ну просто переводити комбікорм, переводити сіно. Я думаю, що не потрібно. Ось такі, друзі, справи. До речі, в цієї, що я вам показував п'ятеро кроленят. Знаєте, що я їх забрав? Тому що хтось надумав ще родити. Ось, бачите, збудувала собі гніздо, і вона буде мене родити від цього самця, що я його купував. Пам'ятаєте, як в мене був відеоролик, що я купував в Тернополі, тобто, що мені людина відправляла, то вона буде, скоріше за все, від нього. Я щось точно не пам'ятаю, скоріше за все, що да. Так, а оця кроличка, двадцять п'ята клітка, я щось теж не пам'ятаю, чи вона збирається родити, чи ні. Ми з часом подивимося. Ну, комбікорм вона їсть капітально, сіно так не хоче, на комбікорм хоче. До речі, як думаєте, скільки в мене на день йде води? А я вам скажу, небагато. Зранку я дав п'ятнадцять літрів, тобто всім розляв. І мені здається, що на вечір так само піде або п'ятнадцять літрів, або десять літрів. Ну нічого страшного. В хліву в мене теж є дві вільних клітки. До речі, ось зробив тільки що ось такий маточник. Мені здається, що я його трошки, трошки, трошки переборщив, треба було його трошки меншим зробити. А я, знаєте, що зробив? Дав сорок п'ять сантиметрів То то йде сорок шість на сорок п'ять, трошки завеликий. Зараз покрасив переробним маслом для того, щоб менше гризли і щоб менше гнила нас доска. Почекаю, хай підсохне, і тоді вже можна комусь ставити. Зараз я вам дещо ще цікаве покажу. Двоє кривеняток, пам'ятаєте, що я вам казав, що дуже гіганти? Останній раз я важив вісімсот шістдесят грам, потрібно сьогодні ще зважити і подивитися. Но вони вже явно більше мають, дивіться. Явно більше вже мають. Мені здається, що навіть по кілограму. Я цілий час ось цього важив. Дивіться, який цікавий колір. Ну дуже цікавий. Він, тобто, йде якийсь світло-голубий чи що, я навіть не можу і сказати. Оцей голубий колір. А який з них більше, я так і не можу зрозуміти, тому що я тільки цього важив, цього я не важив. Потрібно зважити і подивитися. Як гадаєте, яка їхня вага? Напишіть свої коментарі, а на наступному відео я візьму зважу і вам обов'язково покажу. До речі, хочете вірте, хочете ні, двадцять першого березня народилося, навіть ще місяця немає, але вони гіганти, вони ще при народженні були не такі, як всі, тобто дуже величезні. Оці двоє кривеняток, вони теж якби не відстають, потрібно вже їх важити. Мені здається, що вони вже мають, я навіть не знаю, скільки вони мають, але потрібно їх зважити. Їх теж двоє народилося. Цілий час вони їдять комбікорм, періодично їдять ще сіно. Ну тут у нас два самці. Я думав, що тут є якась самка, ні, самці. Ну це у нас молодесенькі, да? Подивимося, скільки вони вже важать. І обов'язково вам покажу в наступному відео. Ну мені так на око здається, що вони трохи підросли ще й капітально. Буду старатися ось такі клітки хоча б по семеро, по восьмеро кроленят скидати, тому що два кролики тримати в одній клітці ось такий, ну трошки їм забагато місця, мені здається. Так, плани на літо. Що я хочу зробити? Хочу дуже сильно розширатися, тому що е, щоб кролиці цілий час працювали, працювали, тому що я знайшов, куди можна здавати м'ясо. Тобто мене влаштовує така ціна, яку мені запропонували, можливо, щось буде трошки вище. Ну ось так. До речі, хочу прикупити до цієї термонки ще самця. Ще самця мені потрібно прикупити. Ну, найближчими днями подивимося, можливо, в дійсності прикуплю, щоб розводити якусь одну лінію, чисто для себе. Ну і далі подивимося. На днях в нас було дуже багато замовлення на комбікорм, що я насправді навіть не встигав. Наразі в мене є тільки один мішок, там небагато, тридцять кілограм. Потрібно ще раз наробити, тому що попит дуже величезний на комбікорм. Ну, ще ніхто не написав, що щось не так чи ще щось. Якщо не пишуть, значить всіх влаштовує. Я спочатку дивлюся на свої результати, на свої кролики, і пізніше вже людям розказую, чи ростуть, чи не ростуть, чи є побічні ефекти, чи немає. Ну, хоча в мене кролики активно ростуть на моєму комбікормі. Потрібно просто все гарно змішувати, потрібно все гарно важити, ну і дивитися за якістю зерна. А особливо подивитися на сіно, щоб воно було не затухше, бо якщо буде затухше, тоді вже буде біда, друзі. Поки в мене на молодняк ще клітки вистачає, а далі в планах я навіть не знаю, напевно, скоріше за все прийдеться нам розширатися. Можливо, от в хліві ще дороблю дві секції, там я вам показував, ні.
Ну і далі я не- навіть не знаю, будемо дивитися щось ось тут на дворі, де можна зробити, тому що на хліву я такого собі логічно подумав, не буду я більше там крилятники робити, тільки цей ще третій поверх і все, і на тому зупинюся там. Тому що літом мені прийдеться десь ліцерку складати, також потрібно десь гранулу розстеляти, щоб вона підсихала. Ось так, друзі, ось такі в мене плани. Дякую, що дивилися цей відеоролик. Підпишіться на канал, поставте свої сподобайки і буду дуже вдячний, якщо ви поширите цей відеоролик, що нового в моєму господарстві. Чим більше, друзі, підписників, тим буде частіші відеоролики. Тоді на все добре, друзі, бувайте!